Так, <clears throat> доброго дня. З вами АЗС Комплект. Сьогодні 12 січня. Всіх українців вітаю з Новим роком та Різдвом. Ми працюємо. Значить, сьогодні хотів показати 12-вольтова заправна колонка для генераторів, для заправки генераторів дизеля. Значить, що ми маємо? На 1000 літрів куб, 12-вольтовий насос на 60 літрів в хвилину, сепаратор вологовідділювач з капельником, комплект рукавів 3 метри на всмоктування та 4 метри до пістолета. Так, електронний лічильник з швидкою калібровкою роторного типу. Це для заправки в зимовий період більш актуально. Без відсікача. Можливо встановлювати із відсікачем, але більше піни і зменшує швидкість насоса, то краще ставити без відсікача. Насоси працюють більш стабільно. Фільтра-сепаратори встановлюються для того, щоб конденсат, який буде створюватись у єврокубі, ми його змогли зловити в сепараторі. Знизу є капельник, він відкручується і вода зливається. Так, значить, по колонкам, значить, ще куби, це зі спирту, не просто куби, а спиртові. Одне наповнення було, чисті, вимиті. Ми других не ставимо, бо якщо куби поганої якості, колонки будуть працювати дуже недовго. Дуже недовго. Насоси стоять з байпасною системою перепускних клапанів. Рукава при відключенні пістолета не відірвуться. Тобто буде працювати на холостому ходу. Ось такі колонки. Кому потрібно, ви знаєте, де нас шукати. АЗС Комплект. Наш сайт Ogm.com.ua. Це залишу все в описі. Замовляйте. От, нас, українців, не перемогти. От, так що слава Україні! Будемо живі, все буде добре. Все, гарного дня вам.